Всім привіт! Хочу показати вам персоналізовану сироватку для обличчя від Artistry Sugnature Select. В великій коробці знаходиться сироватка, а в маленькій концентрат. Він може бути для зволоження шкіри, проти пігментних плям, для підтягнення шкіри та проти зморшок. В мене якраз проти зморшок. Розпаковуємо. Це в нас помпа-дозатор, а це флакон зі сироваткою. Відкриваємо помпу-дозатор, поки відкладу її, розпаковую концентрат. Концентрат знаходиться в такому ковпачку. Для того, щоб поєднати концентрат з сироваткою, відкручуємо флакон зі сироваткою і накручуємо ковпачок з концентратом. Треба добре прокрутити ковпачок, поки не з'єднається концентрат з сироваткою. Зараз ви це побачите. Ось, бачите, вже такий помаранчевий колір поєднався з майже прозорою сироваткою. Відкриваємо, накручуємо помпу-дозатор і треба добре змішати. Десь шістдесят секунд. Треба потрусити флакон, щоб ретельно перемішати компоненти продукту.
До кожної сироватки можна додати до трьох концентратів, про які я казала на початку відео, таким чином зробивши персоналізовану сироватку, яка необхідна саме вам. У мене один концентрат проти зморшок. В наборі також йдуть такі наліпки, щоб ви не забули, який саме концентрат або концентрати ви додали. Ось і все, можна користуватися.
Спочатку очищу лице засобом для вмивання, потім наношу тонік і крем навколо очей. Я вже це зробила, тому лише показую, як видавлюю дві краплини сироватки, трохи розтираю між пальцями та рівномірно розподіляю по шкірі ніжними рухами по масажним лініям. Після сироватки використовуємо зволожувальний засіб. В мене крем з ультраліфтингом. Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, будемо на зв'язку.